Сало лежить за вікном. Добре, що на дворі холодно. З однієї сторони. Для сала добре. Боже, щоб ви розуміли. Зараз по небу летить три гусака. Три диких гуся. Ті, що не встигли, мабуть. Вчора був дуже важкий день. Самий важкий, мабуть, за весь період. Настільки важкий, що я проснулася і я не могла встати з ліжка, тому що в мене була така кріпатура. Усім привітики! Вітаю на каналі Venera у 22-му дні антидепресантки. Тарарарам! Що ж, в суботу випуск не вийшов, так як я працювала і світла в нас останнім часом немає. Навіть якби я зняла відео і змонтувала, виставити би не змогла, бо не було інтернету. Тому залью відео сьогодні. Що хочеться сказати, ледь зібралася з силами. Хух. Я вчора так втомилася на роботі, що сьогодні навіть не чула будильнику і проспала. А це значить, що я не встигла вчасно випити таблетку. І, до речі, мені дуже цікаво, у вас таке саме чи ні? Якщо я вчасно не випиваю в той самий час таблетку, то в мене відразу вилазять симптоми головного болю. Голова просто розривається. Я проснулася об 11 годині від того, що в мене дуже сильно болить голова. Підірвалася, швиденько побігла, випила таблетку. Але це вже на цілий день. Я знаю, що завтра вже буде все чудово, але сьогодні вже один вихідний пропав. Тому що голова отакенна. Але нічого. Що хочеться сказати про своє лікування.
Трошечки зловила себе на такій думці, що після 20-го дня якось воно все в мене наче завмерло. До 20-го якось так швиденько все плинуло, а зараз як наче зупинилося. Не знаю, це може мені так здається, чи що. Якісь такі відчуття, що якось довше все почалося. А можливо, це просто відключення світла, тому що відключення надовго, відключають на 8 годин, дають лишень, от був випадок, дали світло лишень на годину, то ти прибігаєш з роботи і в тебе є година, півтори, щоб все встигнути. Звичайно, що залити відео я не встигаю. Трошечки через це збивається графік. Але нічого, живемо далі. Сьогодні, до речі, дуже класна погода на дворі, сонячно, але холодно. Сало лежить за вікном. <laughs> Тому що, коли почали виключати на 8 годин, холодильник, звісно, що тече і постійно його включати, виключати. Ну як? 8 не працює, годину-дві працює, сенсу немає, тому я його розморозила, помила і виклала сало на двір. Добре, що на дворі холодно, з однієї сторони, для сала добре. А для нас, звичайно, дубак страшний. Я ще там короткі... Боже, щоб ви розуміли, зараз по небу летить три гусака. Три диких гуся. Ті, що не встигли, мабуть. Не встигли відлетіти. Прикольно, неочікувано. Про що я говорила? А, що холодно. Да, холодно так, що я почала знімала відео та про Євробачення. Всі знімають, всі роблять обзори. Думаю, чому б і мені не зробити, тим більше, що я захоплююсь Євробаченням. Для мене це такий конкурс, Цікавий конкурс. Хоч і кажуть, що не на часі. Чому не на часі? Ми можемо на велику аудиторію показати, що ми незламні, що ми продовжуємо творити. Ми можемо через це транслювати те, що відбувається в нашій країні. Я вважаю, що це має бути. Так от, капюшончик наділа і сидиш, дві пари носків. В дубаку інколи можна, звісно, трошечки газу накрутити, щоб хоч якось трошки підігрітися, тому що як почали відключати в перші дні по 8 годин, на годину-дві дають. Звичайно, що квартира не встигає прогріватися, і температура впала до 13-14 градусів в квартирі. То таке собі. Пишіть, як ви там, як зігріваєтесь, як то все переживаєте. А ще, не знаю, чи правда, але кажуть, що ще холодніше буде, щось до мінус 22. Тому готуємось. Готуємось до дубака. Він і так уже є, а чим далі, тим гірше. Скоріше б уже весна. Птички співають, все цвіте і пахне. Уже було би легше. І на душі, і взагалі. Ой, а ще, ой, як мені хочеться вже поспівати. Співи для мене це якась віддушина. Як же хочеться співу. Да, ви можете сказати, Боже, в такий час тільки співати. Так, для душі. Для мене це як медитація. Я коли співаю, я переношуся в пісню, переношуся в ті слова, переживаю ту ситуацію, яка оспівується. Це для мене це спосіб трішечки відволіктися від стану тривожності. Тому, думаю, треба якось зробити. Бо я не співала вже дуже-дуже давно. Прям дуже давно.
Треба інколи проводити таку терапію. Як це я взагалі запустила це діло? Ай-яй-яй. Якось так. Сьогодні буде така легенька розмова, без якихось важких тем. Просто розповім вам, як я себе відчуваю. Тому що я не знаю, у нас зміни в графіку, коли буде вимкнення світла. Хочеться встигнути це все змонтувати швиденько і викласти хоча б сьогодні, в неділю, тому що по-іншому <laughs> не встигну і треба замовити, мабуть, все-таки шнур для роутеру, щоб він працював від павербанку, бо важко. Важко і діла не буде з таким світлом. Хочу ще додати про свій сон. Сон мій продовжується з мелатоніном. Один раз я спробувала без. На жаль, поки що на даний момент без нього сну немає. Останній мій раз це спроба без мелатоніну закінчилася четверта ранку без сну до 4 ранку. І мені ще треба було на працю. І потім, ну, я думаю, ви розумієте, коли ти не виспаний, ще відпрацювати цілий день, то є важко, дуже важко. Але розумієте, як воно працює. До четвертої ранку не спавши, відпрацювавши цілий день, втома, все, але ж знов відлягати спати, навіть не спавши, все одно сну немає. Ну, я випила таки мелатонін знову, можливо, надалі воно якось все це врегулюється. Поки що без мелатоніну сон не сон. Але добре, що хоч є такий вихід. Щодо тривожності. Тривожність нікуди не дівалася, вона в мене є. Інколи вилізає більше, інколи менше.
Останній час таке відчуття незрозуміле. Вона якось швидко з'являється і швидко проходить. Почала трошечки вистрибувати. Моя тривожність почала вистрибувати. <laughs> Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Подивимось далі. Через місяць лікування піду до лікаря. Що ми там побачимо, подумаємо, поговоримо. Змінювати препарат не хочу, але подивимося. Зараз якийсь такий починається цікавий момент. Чи залежить це від препарату, не знаю. Але подивимось. Що його гадати? Будемо дивитися і з лікарем вже потім вирішувати. Ой, взагалі такий стан, зараз розмовляю і хочеться спати. Не знаю, чому я виспалася, ще й проспала. Я до 11-ї вже не пам'ятаю, коли я спала. Тому що коли я почала приймати антидепресанти, я їх п'ю в один і той самий час, встаю раніше, щось їм, щоб не на голодний желудок. Випиваю ліки, і після ліків так вони на мене діють, що мені вже в очі вставили спічки, і я вже не засну. Якщо я вже встала і випила ліки, то сну мені не бачити. Але сьогодні щось прям, мало того, що проспала скільки, і все одно хочеться спати. Якась слабкість. Слабкість і небажання, до речі, нічого робити. Можливо, це я втомилась просто ще від роботи. Вчора був дуже важкий день. Дуже. Самий важкий, мабуть, за весь період. Настільки важкий, що я проснулася і я не могла встати з ліжка, тому що в мене була така кріпатура. Руки. Тут, де лопатки, коли зводите, ноги. Ну, в мене ще, правда, спина больна, і я останні 2 дні мучуся з колінами. Дуже довго стою на ногах, навантаження все йде мені на ноги, і Біль страшна. Думала вже вчора пити порошок знеболюючий, спеціальний мені допомагає трішки, коли дуже болить спина чи коліна. Але думаю, ладно, не буду вже я себе пічкати тими всіми ліками. Не пила. Але кріпатурка, наче я вчора в спортзалі дала жару. Тому якось так. Що сказати? Лікування продовжується. Стан нормальний. Хотілося б краще, звичайно, але що є, то є. Чогось такого страшного немає. Шлунок реагує поки що нормально, я вже говорила, гірше не стає, слава Богу. На ці всі ліки, з цими всіми ліками він справляється. Ой, дуже хочу спати, я не знаю, прям що його робити. Чи випити кави? Просто голова дуже болить, чи від кави мені не буде гірше. Але щоб трішки очі відкрилися, то як я буду зараз це все монтувати? Монтувати, мені треба ще там відео, мабуть, 5 записати коротеньких для одного повного, і це ж треба на всю силу. І взагалі, ну спати я не хочу, якби, ну куди спати? Що потім буду вночі робити, дивитися в потолок, тому що мелатонін, він не стільки сильний, що виключає тебе прямо. Ні. Тому треба ставити воду на каву. Дякую, до речі, за перегляди. Коментарів поки що я від вас не бачу. Шкода. Я розумію, що, можливо, хтось не хоче ділитися своєю ситуацією. Це зрозуміло, я про це проговорювала навіть чому. Ну, хоча б напишіть, як вам відео, погані чи не погані, хоча б не про себе пишіть, пишіть про мене, я вам буду дуже вдячна. Якось реагуйте, якщо ви це відео дивилися, якщо дивились попередні, відреагуйте як-небудь, будь ласка. Я стараюся. Хотілося б якоїсь маленької віддачі від вас. Ось такий коротенький відеоогляд, якщо це можна так назвати, на мій 22-й день. Трішки сонлива, з больною головою, але з надією в серці.
Будемо триматися. Дякуємо нашим захисникам за можливість зараз проживати це життя тут. Нехай без світла, нехай в холоді, але в себе вдома. Дякую вам. А вас прошу, якщо ви в мене вперше, підпишіться на канал, підтримайте мене вподобайкою, пишіть свої коментарі. Я не дочекаюся на них. А може, дочекаюся, хотілося би. А я йду пити кавусю, відкривати свої очі і робити відео. Взагалі щось робити. Бо геть сьогодні зібратися не можу. Зустрінемось у наступному випуску. Я думаю, він буде довшим, цікавішим. Поговоримо, як завжди, з вами про щось, що турбує. До зустрічі! І дякую, що зі мною.